Слава нашому Богу! Ми співали «Алілуя, слава святому». Написано: праведний хай ще освящається, нечистий хай ще скверниться. І ми прийшли до праведного, до нашого Господа. І віримо, що Він є на цьому місці. Слава нашому Богу! І Господь кличе сьогодні всіх, як там Він збирав, де вони перепливли, і де люди зібралися, і Він їх учив і казав: «Прийдіть до мене всі, струджені, обтяжені, знеможені, криві, сліпі», і всіх оздоровляв, брати і сестри. То робив Господь, слава Йому. І Він сьогодні робить. Він сьогодні робить. Ми були на Флориді і там були в церкві теж. Славиться ім'я Господнє. Там теж прославляють Господа. І хоча й там той вітер, та й бури, а вони славлять, вони кажуть: ми надіємося на Господа, що Господь проведе, що Господь защитить і буде з нами. І я дивлюся, де б людина не була. І так мені приходить зараз на серце, що Йона, якому було завдання: іди в Ніневію, город великий, і проповідуй, що вона буде розрушена. Але ж, бачите, що в серці появилося в Йони. Він тікає від Господа, бере білет і на корабля, і в другу сторону тікає. Часто Дух Святий турбує нас. Часто Дух Святий каже: те є роби, Толік, те є, а ми хочемо якось іначе. Не хоче Толік робити того. Не хоче друге, хочеться легше, якось легше прожити, легше щось обійти. Але ж, брати і сестри, дивися, не обійшов. Дивися, що воно захватило тебе. І каєшся, і вже плачеш: Господі, прости. Боже, помилуй, дай сили держатись тебе. І вже так, як той Йона, коли вже попав, там написано, що вони побачили, що він розказав їм і каже: киньте мене в море, і море для вас утихне. Брати і сестри, ми бачимо, що він знав, за що постигла, він знав це все. І вони те все побачили і покаялись, ті люди, які були на кораблі.
Але ж Господь почув його молитву там, де він вже в тому кіті був всередині, і почув Господь його молитву. Він там вже говорив: все буду робити, все зроблю. І так само й трапляється в нашому житті якісь скрутні обстоятельства, і ми тоді вже йдемо і кажемо: я вже, Господи, буду все робити, буду служити Тобі, буду виконувати волю Твою. І тоді в нас появляється ревність. Але добре, брати і сестри, що Дух Святий турбує нас, що Дух Святий з нами, слава нашому Богу, що Він сказав: вселюся в них, буду ходити в них, вони будуть, я буду їх Богом, а вони будуть моїм народом. Слава нашому Богу, що Він, брати і сестри, дав нам, ми вже, написано, не раби, а ми є сини і дочки Богу нашому. І прийде той день, прийде той час, коли Господь прийде за своєю возлюбленою церков'ю, і вона буде піднята. І сьогодні, так як така пісня є, «Птички Божьи, домой собирайтесь, вам к отльоту настала пора». І тая пора приходить, тая пора чи в старості, чи в молодості, якась болезнь підкинеться, чи що. І так мені не раз було таке, що щось заболить. Думаю: Господі, що я зробив? Щось вже себе шукаєш, що я зробив, може щось не те є. Може подумав, може зробив щось, може на брата щось подумав, чи на сестру, і вже себе обходиш. І стає легше, і, знаєте, тоді вже радість приходить, вже кажеш: Господі, слава Тобі, що Ти ісціляєш. Не раз Господь нас ісціляє, не раз Він виходить на зустріч нам і дає здоров'я і все, і каже: сину, дочко, я твій батько, слав мене на всякому місці, прославляй ім'я моє, і йди за мною, і я благословлю тебе. І так не раз було і пророчества, я думаю, до кожного із нас було щось сказано. Я споминаю, як до мене було сказано, що я твоя охрана, я твоя защита. І те, що ти робиш, роби, не уставай. І буде нагорода в небі. Брати і сестри, тут нагороди нам не ожидати ні від кого, а нагорода буде в небі. І так помирали наші предки, наші ті перед нами, які йшли і несли цю Євангелію.
І розказували, служили і в бідності, і в холоді, і в голоді. І ми читаємо, де перші церкви були в катакомбах, в таких місцях недоступних, вони йшли і збиралися, і славили Бога. Хай Господь благословить. І мені запав цей псалом, де написано такі слова: «За мною йди, коли море бушує, за мною йди, коли ворог лютує, за мною йди по тернистім путі, за мною усюди йди, за мною йди, не лякайся ти світу, за мною йди, вірним будь заповіту, за мною йди, вічний дім небеса, за мною усюди йди. За мною йди у країну спокою, за мною йди з вірою і любов'ю, за мною йди, не покину тебе, за мною усюди йди». Слава нашому Богу, брати і сестри. Так призиває Слово Боже, так псалмопевець це сказав, так написано, щоб ми йшли за нашим Господом і служили Йому, і Він допоможе нам пройти це все. І апостол Павло, якому Господь відкрився на дорозі, де він гнав церкву, де він не розумів того всього, але ж ми бачимо, учився у ног Гаманіїла, великого священника, і знав Біблію наїзусть, і все виконував, все по закону йшов, але ж гнав віруючих. І ми бачимо, коли він взяв письма в Дамаск і йшов, і Господь зустрів його на дорозі і каже: «Савл, Савл, чого ти гониш мене?» А він каже: «Хто ти, Господи? Ти ж знав закон, ти знав все. Ти виконував волю людей, ти все робив правильно. А тут кажеш, хто ти, Господи? А Господь каже: я Ісус, якого ти гониш. Трудно тобі йти проти рожна». І він каже: що повелиш мені робити? Іди в Дамаск. Він став сліпий, він не бачив. Тому що це сонце правди освітило його, і він на час, на врем'я осліп. І коли він пішов туди, і Господь посилає Ананію туди, каже: іди, скажи йому слово. А він каже: я не піду.
Тому що він, каже, багато зла робив і так далі, і страшно йти до нього. Але ж, каже, йди, то він мій ізбраний сосуд, якого я пошлю його, і він те, що робив, він понесе, він буде звіщати моє слово багатьом людям. І, брати і сестри, ми ж знаємо це все, але ж я так пересказую коротко це все. І ми бачимо, він прийшов до нього і каже до нього, що ісціляє тебе Господь. І ця чешуя злетіла з очей його, і він прозрів, і йому почав із'ясняти Писання, говорити. І він вийшов на проповідь, вийшов і почав говорити євреям. А вони кажуть, то не той, що гнав церкви, гнав віруючих і казав єретики, а тепер він проповідує. Брати і сестри, яка то радість, я не одного чув, які покаявся, були і наркомани, були і п'яниці, були люди, вони геть викинуті із цього світа, з їх сміялися. І нічого не говорили, так треба, так мусить він так бути. Але коли, каже, мене Господь підняв, коли Господь мені відкрив, коли Господь мене торкнувся Духом Святим, каже, то я поняв, що є Господь. І в нашому селі, коли я був ще менший, багато покаялось таких п'яниць. І каже, йду, я не бачив ніколи світла, зорі не бачив, нічого я не бачив. Але коли я почув спів і йшов мимо, і зайшов в молитвений дом, і впав на коліна, каже, мене стало видно і побачив світло, кажу, я хочу служити Богу, тому, що ви служите. Вийшов з хат, вийшов з молитвеного дому і йшов, каже, я побачив, що зірки Бог сотворив. Місяць, так гарно все, світло. І з того часу почав ходити в зібрання і проповідувати. Альошка звався. І багато інших, і приїжджали до мене звідти, з Сокаля, приїжджали, які сиділи, вже сиділи на страту, рецидивісти. І такі були, і всякі, і вони покаялися. 7 чоловік приходили до мене. Я кажу, помоліться за мій дом, за мене, за мою сім'ю. Вони так щиро молилися, піднімали руки свої, і вже з їх, може, трьох вже немає, відійшли. І один, я тут вже розказував, і один, як був там в тюрмі, і вже його викинули, вже все.
Вже він, ну, каже, мені ще оставалось, може, я не знаю, каже, скільки. Я, каже, вже гнив геть, каже, вже мене викинули так в холодному, і я там до мерців. Але коли я вспомнив, що один приходив просвітер і дав мені Євангельку таку маленьку, ця Гедіон, така маленька Євангелька, і каже, я вспомнив це, і я взяв ту Євангелію, тільки я відкрив і прочитав, от не пам'ятаю, яке місце він прочитав, і каже, то мене Господь такого любить, такого непотрібного, такий, що я вже вмираю. І каже, зразу мене пішла сила, Бог ісцілив мене, я встаю і кричу: начальник, я здоровий. А він сміється, який ти там здоровий, махнув рукою і все. Але, каже, вчинили, я вийшов, подивилися, да, дійсно, на ногах все. І каже, Господь уздоровив. Брати і сестри, багато-багато Господь робив. І написано, що йшли в храм в час молитви 9-ї, двох, Петро і Іван. І Петро каже, що в нас нічого немає, а що маємо, то даємо. В ім'я Ісуса встань і ходи. Брати і сестри, в нас нічого немає. В нас нічого немає. Ми свої сім'ї дотримуємо, ми стараємося щось вислати, може, на Україну, до тих бідних, ще щось. Але ж в нас є велике. Ми сини і дочки Богу нашому. Слава нашому Богу! Ми є цари і священики, яких Господь вибрав, щоб ми говорили людям, щоб ми розказували людям, що є живий Господь, який держить своїх дітей. І, брати і сестри, велика привілегія в нас є. Я подивлюся своє життя і в школі, і так далі, подивлюся на тих соотечественників, які зі мною училися, і вже їх багато немає. Вони пили і таке, і немає. А дехто покаявся. Я знаю трьох, чотирьох, що покаялися. І, брати і сестри, сьогодні Господь кличе, і тії руки Його розпростерти до всіх. Каже, прийдіть до мене, всі труждаючі, обременені, я успокою вас. Читаю таке місце, не буду затягувати, будемо молитися, дякувати нашому Богу, що Він дав нам руки, що Він дав нам очі, що Він дав нам слух. І ми приїхали, прийшли на це місце і можемо говорити з нашим Ісусом Христом, можемо говорити з Ним на цьому місці. Читаю Тимофія, перше послання, Друга глава. Отже, перш над усе, я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе й мирне життя у всякій побожності та чистоті, бо це добре й приємне Спасителеві нашому Богу, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус, що дав самого себе на викуп за всіх. Таке було свідоцтво часу свого, на що я поставлений був за проповідника та за апостола. Правду кажу, не обманюю, за вчителя поганів у вірі та в правді. Отож, хочу я, щоб мужі чинили молитви на кожному місці, підіймаючи чисті руки без гніва та сумніву. Апостол Павло, який писав до Тимофія, казав, перш над усе, перш над усе ми встаємо і молимося вдома. Перш над усе ми шукаємо Господа, і щоб була сім'я здорова і все. Перш над усе, брати і сестри, не жінка, не чоловік, не діти, а перш над усе, хай буде в нас Господь, який благословляв не раз і укріпляв наші ноги, наші руки. І ми бачимо, що апостол Павло каже, навіть таке місце є, що хоча я, каже, невежда в слові, но не в познанні. Брати і сестри, він познав Господа, він познав Його силу, він познав Духа Святого. І він вже каже, я не живу самотній, а його вів Дух Святий. І хай нас Дух Святий веде, Він научить, наставить і навіть будуще возвестить. Те є, що ми не знаємо, Він нам скаже, і ми будемо твердо йти і не колібатись в своєму житті і славити нашого Господа. Хай благословить нас всіх Господь. І будемо молитися, просити нашого Господа, щоб Він благословив це служіння від початку і до кінця. Йому слава за все. Амінь.